Друзі, вітаю на каналі. Продовжую прибирати прибудинкову територію. В першу чергу хотів би подякувати всім глядачам та підписникам за підтримку. Дуже багато позитивних коментарів, дуже багато вподобайок. Це значно допомагає просувати канал і також надає натхнення знімати більше відео. Всі коментарі читаю, всі поради враховую. Всім дуже вдячний. Продовжуйте в тому ж дусі. Що встиг зробити за декілька днів. Зараз швиденько покажу, як змінюється подвір'я, і потім покажу, що планую робити. Ось так виглядає ось ця частина подвір'я. Відібрав трохи матеріалу. Ось такі листи хороші. Це все мені в господарстві пригодиться. Я його все заберу. Обновив кизил. Ну як обновив, трошки підрізав, тому що все ж таки я вважаю, що він тут не дуже доречний. І я його заберу більш за все до себе на фазенду, на ту фазенду, де я збираюсь жити. Ось, що ви думаєте з приводу цього? Можливо, хтось мав досвід в пересаджуванні великих дерев. Напишіть, будь ласка. Я, в принципі, досвід мав. В принципі, приживалось, але цікава ваша думка. Так, йдемо далі. Ось тут прибрав. Трошки вже посвітлішало, скажімо так. Ось тут я вчора перебирав метал, відрізав гнилий метал, той, що на металобрухт піде, від матеріалу відсортовував. Ось тут був якийсь горбик, була ямка, все це розрівняв. Стовбур ще не було коли зрізати. На днях зріжу, до речі, там був парканчик біля жомової ями, також я його прибрав. Зробив вільний доступ до ось цього шалашику, якось на днях також я його розберу. Ось так змінилось подвір'я. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сильно помітно зміни. Дрова також ще не було коли вивозити. Якось цим всім займусь. Ось цю клітку, до речі, кролячу віддам другові, він займається кролями, трохи її підремонтує, вона ще послужить. Також, до речі, вивіз сміття на сміттєзвалище. Ось ще трошки матеріалу.
Ну, ще тут потрібно прибирати, але поки що вирішив зайнятися городом, тому що з мого досвіду не дуже легко знайти техніку, яка викорчує це все діло. Тобто план дій такий. Я зараз почну займатися городом, тобто повирізаю ці всі дерева, позалишаю пеньки високі, тому що не знаю, яка саме техніка буде мені корчувати, яку вдасться мені знайти. Тобто, якщо це бульдозер, можна невеликі пеньки залишати. Якщо трактор, потрібно велике плече, щоб трактор їх з землі висмикував. Ось зараз коротенький огляд мого майбутнього городу. На сьогоднішній день це мій особистий лісок. Ось це межа. Ось так виглядає майбутній город. Швиденько пробіжуся. Самому цікаво зняти на пам'ять. Сам не знаю, що з цього вийде, коли мені вдасться, за скільки мені вдасться це все діло привести в порядок. Тут є достатньо й крупні дерева, ось як цей клен. Ось. Там в кінці городу ще також якесь сміття купа. Ось тут крупні дерева. Ось тут купа сміття. Цікавий город. Зараз порівняю із сусідським. Ось в сусіда посіяли город. А мені потрібно зробити такий же. Ну, хай не посіяти, але хоча б виорати чи подискувати. Ну, щоб виглядав приблизно так, а не так. Зараз ще швиденько пробіжусь з цієї сторони і почну трошки працювати. Вже і так приїхав дуже пізно. Зараз 15:00. Дуже багато сьогодні було справ. Потрібно було допомогти батькам посіяти город, батьки в місті, город в сусідньому селі. Потрібно було посіяти пшеницею. Їздив, контролював процес. Сьогодні, думаю, декілька годинок попрацюю. Ну і завтра буду старатись цілий день. Тут багато потрібно що вирізати.
Ну, ось такий лісок. Достатньо крупні дерева. Щоб екскаватора не довелось шукати. Добре, все, піду працювати. Все буду показувати. До речі, ось відібрав трохи металобрухту. Ще є металобрухт за хатою, ще багато його розкидано по подвір'ї. Як весь зберу, планую завести його на металобазу. І якщо вам цікаво, напишіть в коментарях. Також постараюсь зняти це, скільки вийшло грошей, скільки було металобрухту. Ну, зняти про це відео. Вчора працював до темна, ось що вийшло. Вже значно посвітлішало, але все ж таки роботи ще дуже багато. Це я десь тільки п'яту частину городу вирізав. Сьогодні попросив допомоги друга, скоро прийде, зараз будемо працювати. Справа в тому, що потрібно ж не тільки вирізати, а ще й гілля відсортовувати, дрова десь відносити чи вивозити. Ну, я вирішив дрова віддати другу за те, що допоможе. Я думаю, сьогодні впораємось. Ну, потрібно впоратись, бо час трошки піджимає. Піду працювати, щось буду знімати, все покажу.
Ось ще трохи підрізали. Робота йде. Є перспектива сьогодні закінчити. На дворі вже починає темніти, я думаю, зараз швиденько зніму, бо через півгодинки абсолютно вже не буде нічого видно на камеру. Ми вже майже закінчили з вирізкою дерев. Я думаю, ще по бачку палива спалимо і з гіллям вже буду розбиратись завтра. Ну і потім паралельно буду шукати техніку, щоб корчувати це все діло. Ну і в принципі в мене ще на подвір'ї є трохи роботи. Тож до зустрічі в інших відео. Підтримайте, будь ласка, канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Слава Україні!